Всім привіт! Мене звати Олександр. Сьогодні ми вам покажемо класну та зручну теплицю. Теплиця Фермер Максі для максимальних врожаїв. Ширина 12 метрів, довжина може бути любою від 20 метрів до 100 метрів. До речі, рекомендую підписатися на наш канал, тому що ми тут завжди викладаємо актуальну інформацію по вирощуванню, по теплицям, тому краще всього підписатися. Це Фермер Максі, тобто одна із досить таки великих теплиць, що дуже зручно, якщо ми хочемо вирощувати все в одному блоці і використовувати максимально корисну площадь. І так, тепличка 12-метрової ширини може бути самої різної довжини 12 на 50, 12 на 60. Всі ці теплички виконані із оцинкованої сталі, потужний каркас, який має готичну форму, тобто сніг з нього сходить самостійно. Внутрі він має ще додаткову такелажну групу, що підсилює каркас. По-друге, він дозволяє зробити встановлення різного обладнання, тобто теплиця, як кажуть, відкрита для інсталяції різного обладнання, опалення, освітлення, системи туманоутворювання. Всі ці системи можуть спокійно встановлюватися в цій теплиці. Також можуть встановлюватися як фронтальні фрамуги, які йдуть в торцях, так і можуть встановлюватися по всій довжині бокове провітрювання з одної або з двох сторін, а також і верхнє провітрювання. Тобто теплиця дуже добре може тримати мікроклімат. Велика теплиця дозволяє більш інертно працювати, більш інертно тримати мікроклімат. Тобто, якщо у нас сонце заходить, то в маленькій теплиці температура досить швидко падає, а велика теплиця довше тримає цю температуру. Інертність дозволяє краще тримати мікроклімат теплиці без додаткових зусиль. Це є перевага, наприклад, великих теплиць. У нас є холодна зона біля бокової частинки, тобто зона промерзання. Да? Ось, вона завжди, частіше всього буває там від 20 сантиметрів, якщо теплиця досить добре утеплена по периметру, до 50 сантиметрів. І чим ширша теплиця, тим менша зона промерзання теплиці по площі до загальної площі. І, до речі, в великій теплиці рослини завжди набагато краще себе почувають, тому що є об'єм, да, є великий об'єм повітря, з яким рослини працюють. І, наприклад, томати та огірки, да, їм треба висока теплиця, щоб вони максимально могли розкрити свій потенціал по врожаю. Якщо ми їх підіймаємо наверх, то ми максимально використовуємо висоту рослини для отримання врожаю.
Ось така тепличка 12-метрова, має назву Фермер Максі, дозволяє максимально отримати врожай. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою та в ритмі прогреса, і до нових зустрічей!